Частина вулиці Богданівської всіяна дірами. Підрядна організація після відновлення дорожнього покриття залишила відкритими каналізаційні колодязі.
Третій шар не поставили. Кажуть, що туркам не заплатили грошей, на другий рік будуть ставити. Але довести до кінця ті колодязі, це все, то капустою гнилою пахне неприємно. Діти, школа, одна школа, друга школа. Як це так?
Керівництво навчального закладу обабіч недоробленої дороги щодня наче на голках.
Люки відкриті, небезпечно це взагалі для дорослих, а для дітей тим більше. Тому що фактично відповідальності ніхто не несе, тому що якщо дорога офіційно закрита, навіть якщо якийсь нещасний випадок, то важко знайти буде крайнього, і, звичайно, крайні будемо ми, бо це здоров'я дітей наших.
Відкриті люки і на прилеглих до Богданівської вулицях. Тутешні мешканці від гріха подалі понакривали їх дошками.
І вантажні машини, і автобуси, тому що коли було дуже слизько, вони думали сюди розвертатися і падали в ці люки. І всі витягали, ну але маємо те, що маємо.
В компанії, яка лагодила дорогу, пояснюють, планували закрити люки ще до кінця минулого тижня, втім не встигли. Нарікають, мовляв, і так роблять це у борг. Місто заплатило їм тільки за частину виконаних робіт на Богданівській, тож і вони частково виконують свої зобов'язання. Але люки будуть.
За свої обігові кошти важко працювати. Розумієте, тобто нам місто винно не тільки по Богданівській, у нас є біля 100 мільйонів борг по іншим вулицям. Ви маєте це зрозуміти також, що вже заборгованість дуже велика. Люки ми закінчимо однозначно, тому що ми не взяли на себе відповідальність залишити дорогу з відкритими люками, щоб люди падали і травмувалися.
Турки пообіцяли, за 2-3 дні дір у асфальті не лишиться, навіть попри те, що після третього шару, який будуть вкладати навесні, усі люки доведеться підіймати. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.